Вправа п'ятсот двадцять. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні у нас є рівняння, яке необхідно розв'язати. Я пропоную спочатку винести х за дужки. Тобто пишемо тоді х, що множиться, а в дужках тоді залишиться чотирнадцять плюс чотири, відняти сорок вісім, і це дорівнює двісті сорок. Є. Тепер пишемо х, що множиться, чотирнадцять плюс вісім, чотири це вісімнадцять, мінус сорок вісім, і це дорівнює двісті сорок. Є. Ну що ж, як знайти тепер невідому цю величину х на вісімнадцять? Це зменшуваний від'ємник різниця. Треба до різниці додати від'ємник, то ми пишемо, що х, що множиться на вісімнадцять, це дорівнює двісті сорок плюс сорок вісім. Ну що ж, пишемо тоді х помножити на вісімнадцять, це дорівнює двісті сорок плюс сорок вісім, це буде двісті вісімдесят вісім. двісті вісімдесят вісім. Як знайти тепер х? Це в нас добуток. Треба добуток поділити на відомий множник. двісті вісімдесят вісім, що ділиться на вісімнадцять. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Пишемо двісті вісімдесят вісім, що ділиться? Що ділиться на вісімнадцять. Так, двадцять вісім поділити на вісімнадцять це буде один. один на вісімнадцять це вісімнадцять. Віднімаємо. вісім мінус вісім це нуль. два мінус один це один. Зносимо вісім. Так, тепер нам треба, щоб в кінці було вісім. Тут може бути одиничка, не підходить, або шість. Пишемо тоді шість. шість на вісім – сорок вісім. Тут буде вісім. один на шість – це шість, плюс чотири. Яке ми тут запам'ятали, це буде десять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто пишемо, що х у нас тоді дорівнює шістнадцять. А тепер переходимо до другого завдання. Бачимо, тут аналогічно можна b винести за дужки. Виносимо тоді b за дужки. Пишемо b, а в дужках у нас тоді залишиться двадцять п'ять, відняти, а з другого виразу буде сім, відняти дев'ять, і це дорівнює двісті сімдесят дев'ять. Тепер буде b помножити двадцять п'ять мінус сім, це буде вісімнадцять.
мінус дев'ять, це дорівнює двісті сімдесят дев'ять. Є. Тепер, як нам знайти зменшуване невідоме? У нас є від'ємник і різниця. Треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що b, що множиться на вісімнадцять, це дорівнює двісті сімдесят дев'ять плюс дев'ять. Є. Тепер е, пишемо b, що множиться на вісімнадцять, це дорівнює двісті сімдесят дев'ять плюс дев'ять, це буде двісті вісімдесят вісім. Пишемо двісті вісімдесят вісім. Є. Ну і тепер, знов таки, як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо b, що b тоді дорівнює. Добуток двісті вісімдесят вісім треба поділити на вісімнадцять. Ну що ж, ми вже ділили двісті вісімдесят вісім на вісімнадцять, у нас вийшло шістнадцять. То ми пишемо, що b дорівнює шістнадцять. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо шістнадцять а мінус сім а. Тут можна а винести за дужки, то ми виносимо а за дужки. А, а у дужках у нас тоді буде з першого виразу шістнадцять, а з другого мінус сім. Додати дев'яносто шість, і це дорівнює двісті двадцять два. Записуємо тоді а, що множиться. шістнадцять мінус сім – це дев'ять. Додати дев'яносто шість, і це дорівнює двісті двадцять два. Дуже добре. Тепер, як знайти цей невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що а, що множиться на дев'ять, це дорівнює. Від суми двісті двадцять два треба відняти дев'яносто шість. Що ж пишемо, що а помножити на дев'ять дорівнює. Як від двісті двадцять два просто відняти дев'яносто шість? Дивіться, відняти дев'яносто шість – це можна відняти сто, а потім додати чотири. двісті двадцять два відняти сто – це буде сто двадцять два, а сто двадцять два додати чотири – це буде сто двадцять шість. Тобто ми пишемо, що це дорівнює сто двадцять шість. Тепер, як нам знайти а? Це невідомий множник. Щоб його знайти, треба добуток сто двадцять шість поділити на відомий множник, на дев'ять. Ну, тут уже давайте куточком ділити. Записуємо тоді сто двадцять шість, що ділиться що ділиться на дев'ять. Отже, дванадцять поділити на дев'ять це буде один. один на дев'ять це дев'ять. Віднімаємо. два мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус дев'ять це три. Зносимо шість. Так, тридцять шість поділити на дев'ять це буде чотири. чотири на дев'ять це тридцять шість. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто пишемо, що А у нас тоді дорівнює чотирнадцять. Ну а тепер переходимо до останнього четвертого завдання. Давайте тут спочатку винесемо y за дужки. Будемо вважати, що тут, де y, це одиничка. То ми тоді пишемо, щоб було швидше, записуємо y, а в дужках тоді вийде з першого виразу буде двадцять, потім буде плюс п'ять. І ще раз, отут, де y, це в нас одиниця, що множиться на y, то тут буде плюс один. Додати дев'ятнадцять, і це дорівнює двісті двадцять сім є. Тепер рахуємо, скільки в дужках двадцять плюс п'ять плюс один це двадцять шість. То ми пишемо y помножити на двадцять шість, додати дев'ятнадцять, і це дорівнює двісті двадцять сім. Є. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що y, що множиться на двадцять шість, це дорівнює двісті двадцять сім відняти дев'ятнадцять. Добре. Ну що ж, двадцять сім відняти дев'ятнадцять, це буде вісім, а тут ще є двісті, то буде двісті вісім. То ми пишемо y помножити на двадцять шість, це дорівнює двісті вісім. Є. Ну і тепер як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Ми пишемо, що y тоді дорівнює двісті вісім, що ділиться на двадцять шість. І тоді давайте ділити. Пишемо двісті вісім. Давайте тут. Поділити. Поділити на двадцять шість. Отже, двадцять не ділиться на двадцять шість. Треба підбирати число. шість на скільки в кінці буде вісім? шість на вісім. Попробуємо, спробуємо вісім. шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. два на вісім – це шістнадцять, плюс чотири – це двадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто пишемо, що y тоді дорівнює вісім. Все, ми розв'язали четверте рівняння. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні у нас розв'язком є шістнадцять. В другому завданні розв'язком є шістнадцять. В третьому завданні розв'язком є число чотирнадцять.
І в четвертому завданні розв'язком є число вісім. Ну що ж, ось так можна розв'язувати подібні рівняння. На цьому вправу завершено.